Олька, що треба з тобою серйозно поговорити? Ну no. слухай, давай підемо жити на іншу квартиру. Чекай, чекай, чекай. Що це не поняла? а тобі тут що заважає, а? Що мені тут заважає? Тут живу я, ти, твоя мама солоденька, твій тато дорогенький, дід, баба, твоя сестра з чоловіком з двома дітьми, кіт, пес, хомляк і рибки. Як ти думаєш, що мені тут заважає? Що тобі вже мої рибки зробили, а? От якраз до рибок претензій нема. Володя, нормально ми тут всі живемо, успокойся. В однокімнатній квартирі. Давай поїдемо до моєї мами, там п'ять кімнат. Я не буду жити з твоєю мамою. А ти пробувала? Ні. Мені вже хватило, як вона на мене на весіллі дивилася. Треба було старшим дружбою нализатися. Ой, то було весілля, то в нас такий конкурс був, чуєш? Де? За рестораном в кущах. Що ти мені згадуєш, коли то ще було? Після вчора так морду закрий. То все? Ні. Я зранку не можу нормально в душі помитися. Так. Що? Я заходжу в душ, а твоя мама вже поряд труси. То відвернись до стіни, я відвертаюся, а там твій брат бриється. Все? Ні, твій тато храпе. А ти думаєш, ні? Ні. бо я не сплю. То твоя мама свічкою над нами стоїть, то баба. Під ковдру до нас заглядає. Що ти мелеш, наша баба не ходить. Правильно? Відьми не ходять, вони літають. <плес> Твоя баба нам хоче поробити. З чого ти взяв? Я в подушці знайшов засушену миш. «Тобто, -то, я думаю, куди то наш хомячок подівся, а він в подушці собі сидить. а?» «Олька, я не можу жити в одній квартирі з тобою і з твоєю сестрою близнючкою. Чого? Я вже їй п'ять разів щипнув за сраку, вона мені п'ять раз по морді дала. То була я. А, а вчора на кухні на столі класно було. Правда? Чекай, чекай, чекай. Вчора я була на роботі. А, Олька, що ти а... сказав? Олька, нам треба. Що ти сказав? Нам треба переїхати. Я сказав. Нам треба переїхати. Твій дід цілу ніч, то в туалет, то з туалета, то в туалет то з туалета. Володя, він старенький, йому треба. В нього в бачку чекушка схована. Олька, в нас в кухні є цукор рафінат, але не квадратками, а кружачками. Знаєш чого? Чого? Твоя баба смокче і назад кладе. Олька, цілий коридор взуття, а кіт сить тільки в моїй туфлі. Туди йому по морді, а він через той сить, що йому по морді б'ю.